Жорстоке двадцять перше століття, час заздрості, злості і помсти. Пам'ятай, що ти людина, і не втрачай ні краплі честі. Коли почуєш грубий сміх, жорстокість, низькість, не зламайся. Ти пам'ятай, що ти людина, людиною і залишайся.
Добрим бути – це важливо, це всім людям до лиця. Хай лунає скрізь правдиво мир і дружба без кінця.
Хай у серці кожної дитини росте тепло без суєти, тоді на всій великій землі легко стане всім йти.
Творити добро означає жити по-справжньому. Добре слово – це половина щастя. Людяність вимірюється добром. Маленьке добро – це дуже велике серце.
Хто підтримує і чує, той дарує людям світ. Доброта душі лікує, з нею легше йти у світ.
Не кричи, не ображай, слово може дуже ранить. Краще з добром зустрічай, відкривай свої кращі грані.
Хай в школі й вдома всюди панують лагідні слова, бо щасливі тільки люди, в чиїх серцях доброта жива.
Добро – це мова, яку розуміють усі. Добро повертається до того, хто ним ділиться.
Кожен з нас важливий дуже, кожен має власний світ. Доброта найкраще, що веде на світлий світ.
Не мовчи, коли бачиш кривду. Слово інколи рятує. Поруч друзі, поруч правда, разом легше і мудрує.
Темрява в словах завжди лишає рани, світло лікує.
У грудях озеро, не кидай камень, бережи глибини.
Якщо ти можеш зробити добро, зроби, бо завтра може бути пізно. Серце, відкрите до добра, завжди ближче до істини.
Ми усі є такі різні, але рівні назавжди. Поважай думки і кордони, і не буде в світі біди.
Сила не в грубих словах, а в умінні розуміти. Коли мир у наших руках, то ростуть щасливими діти.
Мир у серці зберігай, другу руку простягни. Лише там, де нема лайки, можуть долі розвести.
Ми єднаємось у спільному бажанні жити в світі без страхів і ран. Свобода починається з поваги, а сила з того, хто не йде на крик і брань. Справжня мужність – знати власні межі і кордони інших бачити щодня, бо сміливі ті, хто зупиняє кривду, а не ті, хто підкоряє мир силою своя.
Усі ми різні, та одна у кожного душа ясна. Повагу ми всі маємо знати. Вона нам допоможе дружити і зростати.
Є мир на світі стежка, по ній йти нескладно, не штовхай, не смійся з інших, і поруч стане радо.
У серці світло бережи, не дай йому згасати. Людина добра, мов вогник в тьмі, що вміє зігрівати.
Якщо комусь сумний цей день, промінчик радості подай, скажи: я поряд, ти не бійсь, і хмара зникне, знай. Ми команда золота, в нас єдина доброта, без образ і без страхів світ стає для нас легким.
Добрі вчинки – крила людини. Людина сильна не силою, а добром.
Легко зламати, важко підтримати. Вибір творить світ.
Добро, як дощ весни, не видно першої краплі, а все цвіте.
Добро народжується в серці. Доброта – це сонце людської душі.
Стежка двоїться, тінь веде до розпачу, світло до сили.
Слово лагідне – маленький промінь тепла, що змінює небо.
Крок один малий чути біль іншого – велике зростання.
Кожен має світ, невидимий для інших. Будь обережним.
Красу людини творить її доброта. Добре серце гріє краще, ніж сонце.
Хай добро у серці квітне, хай любов горить щоднини. Ми, поважні й дружні діти, так будуємо країну.